Доброго дня! Мої колеги продовжують обговорювати сварку, яка нібито відбулася між колишнім головним редактором журналу «Огоньок» поетом Віталієм Коротичем та народним депутатом України і радником президента України Ганною Герман. Чи дійсно Віталій Коротич намагався вибачитися перед чиновницею після того, як московський часопис «Афіша» оприлюднив його інтерв'ю із відвертою розповіддю про те, як насправді відбуваються розмови із президентом України Віктором Януковичем та його підлеглими? Чи Ганна Герман примусила письменника написати їй кілька рядків, так би мовити, щоб врятувати її репутацію? Все це досить жваво обговорюється у соціальних мережах. Однак мене дивує інше. Чому сам факт появи на українському телебаченні програми, в якій чинний президент держави розмовляв з одним єдиним співрозмовником, який до того ж не є учасником українського медіапроцесу, не викликав такого щирого здивування у журналістського середовища? Адже ми прекрасно розуміємо, що справжня політика там, де є конкуренція. У тому числі і конкуренція журналістів, які не побоюються задавати гострі і серйозні питання політичним лідерам України. Так було завжди. І в часи Леоніда Кравчука, і в часи Леоніда Кучми, і в часи Віктора Ющенка. Хоча ніде, правда, діти, за Ющенка його оточення вже намагалися зробити все можливе, щоб український президент уникнув цих гострих питань. Зараз Віктор Янукович намагається зробити все можливе, щоб не чути слів критики на свою адресу. Ми не маємо справу із президентством, ми маємо справу із царюванням. Віталій Коротич, відомий український поет і головний редактор досить популярного у часи перебудови журналу, який виконував генеральну лінію лібералів в Центральному комітеті КПРС, погодився на досить невдячну місію – робити все можливе, щоб українські телеглядачі не усвідомлювали ніякої справжньої, серйозної розмови з українським президентом відбуватися не може, бо той, хто усвідомлює, яку насправді мету має на увазі Віктор Янукович, будуючи в Україні замість демократичної, європейської, щасливої держави режим авторитарний і приречений, той журналіст навряд чи може з'явитися поруч з президентом і на протязі години розпитувати у нього про те, що насправді з Україною відбувається.
Віталій Коротич, як ми бачимо, сам переконався в тому, що будь-які насправді важливі теми, які дійсно турбують президента України, насамперед ув'язнення його головного опонента, колишнього прем'єр-міністра Юлії Тимошенко, ув'язнення, яке вже зараз закрило Україні дорогу в цивілізований світ, чіпати не можна. Якщо сам президент не відреагує, то обов'язково відреагують ті, хто знаходиться поруч з ним і відповідають за його спокій. Ганна Герман свою роботу виконала. І це та робота, на яку вона погоджувалася, коли починала свою співпрацю з Віктором Януковичем. Чи виконав свою роботу Віталій Коротич? Хай він задасть собі це питання сам. Хай не будує собі ілюзії щодо врятування репутації. Репутація закінчилася тоді, коли Коротич і Янукович з'явилися у одному кадрі. Однак найголовніше – це оцінка журналістської спільноти. Московський журналіст Олег Кашин досить влучно сказав, що дивується тому, як людина, яка не побоювалася цензури членів Політбюро ЦК КПРС, все ж таки побоялася реальної зустрічі з Ганною Герман. Це, напевне, не досить точне розуміння тодішніх радянських реалій. Віталій Коротич побоювався цензури ЦК КПРС, однак у нього були досить важливі захисники. Коли він відчув, що цих захисників немає, він просто не повернувся у серпні 1991 року до Москви. Залишив редакцію перебудованого «Огонька», можна сказати, наодинці з путчистами. Тепер Віталій Коротич залишив наодинці із Віктором Януковичем свою батьківщину. Ганна Герман його вибачення, можливо, і прийняла. Однак від відомого українського поета, автора геніального вірша «Переведи мене через Майдан», який досить точно відзеркалив усе усвідомлення української душі в цьому непростому світі, можна було б чекати чогось іншого. Хай щастить!